Вітання тим, хто з нами. Сюжет цього відео буде цікавим навіть тим, хто ні слова не чув про Кам'яний острів. А саме так можна перекласти назву бренду Stone Island. Тому що цей бренд став символом цілої субкультури. Тому що він був проданий за один і чотири мільярди євро. Тому що він став неформальною уніформою більшості українських політиків останнього скликання. Новий Бріоні? Давайте розбиратися. А почалося все, як завжди буває, зі співпадіння. Італієць Массімо Ості працює графічним дизайнером у рекламній агенції і отримує замовлення на розробку футболок з принтами. Експериментуючи з шовкографією, більш відомою вам як трафаретний друк, та автотипією, Ості розуміє, що знайшов золоту жилу. Він так захопився експериментами з тканинами та фарбою, що в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році засновує свою першу компанію Chester Perry Company, названу на честь героя коміксів. Массімо винайшов технологію Garment Dyeing, коли фарбувалась не тканина, а вже готовий пошитий виріб. На той час це була революція. Враховуючи різницю в стійкості барвників між натуральними та синтетичними тканинами, він створив велику кількість нових палітр кольорів. Ості навіть побудував міні-лабораторію та взяв у штат хіміка, щоб ще більше зануритися в експериментами з фарбуванням та фінішною обробкою тканин. Ості переробив пуховик альпініста на теплу водонепроникну куртку для міста. Більшість його речей не були схожими ні на що з продукції конкурентів і почали потужно продаватися не тільки в Італії, а й за її межами. Продукція Ості стає помітною. І в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, після позову британців Фред Перрі та Чак Беррі Компані, Ості змушений змінити назву Chester Perry на ту, під якою бренд існує і сьогодні – сі пі Company. Тобто він просто скоротив ці два слова до перших літер. А зараз рубрика «Корисний контент». Якщо ви цікавитесь такими історіями про юридичні тяжби, реєстрації та авторські права, гучні судові позови в сфері моди, я рекомендую читати автора We Love Fashion. Особисто я отримую велике задоволення від його контенту. Підтримуємо своїх. Массімо продовжував експериментувати. Його надихали спецодяг та екіпірування воєнних. Він мріяв створити одяг, який не зношується та буде стійким до зовнішніх факторів, таких як дощ і сонце. Одного разу на склад сі пі Company завезли тентову тканину, яка зазвичай використовувалась для покрівлі вантажівок, під назвою Тела Стела або зіркове полотно. Італійці навіть воєнну тканину називають зірковою.
Матеріал виглядав круто, але не лягав в концепцію сі пі Company, тож Ості вирішив створити з неї капсульну колекцію з семи курток і назвав її Stone Island – Кам'яний острів. Назва Stone Island виникла завдяки одній з книг письменника Джозефа Конрада, яку в той час читала дружина Ості, і підкреслила кілька слів. Ості вибрав два із них, і вони утворили назву нового всім відомого бренду. Цікаво знати, Джозеф Конрад народився в місті Бердичів і провів дитинство в Україні, а лише потім став одним із найвидатніших англійських прозаїків. Його твори вплинули на багатьох світових письменників, серед яких Ернест Хемінгуей та Вільям Берроуз. А фільм Френсіса Форда Копполи «Апокаліпсис сьогодні» базується значною мірою на його романі «Серце темряви». В Бердичеві та Вінниці є вулиці, названі на честь Джозефа Конрада. Може, хтось із вас щодня ходить по ним і не знав про це. Добре, ще один факт. Назва космічного корабля «Ностромо» з фільму «Чужий» взято з роману «Ностромо» Конрада. Продовжуємо. В інноваційному підході Stone Island та сі пі Company побачив перспективу підприємець Карло Ріветті і у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році придбав п'ятдесят відсотків компанії, а в далекому дев'яносто першому став стовідсотковим власником обох брендів. Зі спогадів Карло Ріветті. Я походжу з родини, яка століттями виготовляла тканини, а потім і одяг. Мій батько, який в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках познайомив Європу з одягом, виготовленим із використанням системи розмірів, яка сприяла переходу індустрії одягу від кутюр до прет-а-порте, і який помер, коли мені було всього шість років, надихнув мою дитячу мрію робити одяг. В тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році мені виповнилося двадцять п'ять. Це був щасливий рік з багатьох точок зору. Італія виграла чемпіонат світу з футболу, і я випадково натрапив на Stone Island. Бренд, який увійшов в мою кров і потрапив прямо в моє серце. Я ніколи раніше не бачив такого одягу. Він був крутим, спонукаючим, створеним, щоб дати власникові відчуття експресії та впевненості. Stone Island – абсолютна протилежність банальності. Це все, що надихає мене і все, що я люблю. Справжня пристрасть до досліджень і функціональності. Бути креативним директором Stone Island – найкрасивіша робота в світі, а називатися шанувальниками бренду містером Stone Island або просто Карло – велика честь. Зайве говорити, що мрія дитини, яка хотіла лише шити одяг, здійснилася. Слід сказати кілька слів про сім'ю Ріветті. Його батько дійсно в п'ятдесяті привіз до Італії систему стандартизованих розмірів. До цього весь одяг шили по індивідуальним міркам. В шістдесяті і сімдесяті його компанія джі еф ті вже вважалась найбільшою в пошиві формального одягу в Італії. Вона була ліцензованим виробником для таких брендів, як Armani та Valentino. Власний бренд джі еф ті Faces був спонсором футбольної команди Інтер.
Сам Ріветті в інтерв'ю Highsnobiety признався, що теж вболіває за Інтернаціонале. Сім'я Ріветті обожнює футбол, і один із факторів, що дід Ріветті був президентом еф ка Торіно. А сам Ріветті недавно придбав еф ка Модена, який грав в серії С і зараз вже вийшов до серії Б і впевнено крокує вперед. Ми всі думали, чи буде Модена грати в речах від Stone Island. Як виявилось, поки що ні. Першим Stone Island помітили панінарі від слова паніно. Паніно – це італійською бутерброд і назва одноіменного кафе, яке знаходилось поряд з П'яца Сан-Бабіла в Мілані. Ви точно чули пісню Pet Shop Boys під назвою Панінаро, яка присвячена цій субкультурі. Панінаро, о-о-о. Тусовка панінарі частково були футбольними фанатами Інтера та Мілана. І так Stone Island потрапив на трибуни. Пізніше цю моду підхопили фанати Ліверпуля, які приїздили командою на виїзні матчі та привозили Стоунік як трофеї з Італії. В Британії хулігани ж носили стиль casual, що перекладається як нормальний повсякденний одяг. Він в основному складався з поло, з якихось легких курток та спортивних костюмів, щоб не привертати зайву увагу. Стоун же підійшов для холодної та дощової погоди Північної Європи, а зйомний патч на рукаві служив маркером свій-чужий, щоб розуміти, хто із вас з тусовки, а хто ні. До речі, найдорожчий патч Stone Island було виготовлено ювеліром Беном Боллером для канадського репера Дрейка. Після кількох кривавих інцидентів на стадіонах політики посилили покарання за прояви футбольного хуліганства. І культура почала поступово розвалюватись, але безумовно лишила свій слід в історії. Майже в кожному кінофільмі про навколофутбольну тусовку ви побачите патчі Stone Island на головних і другорядних героях. Фабрика футболу, Ромпер-Стомпер, Хулігани зеленої вулиці – еталон подібного жанру. Але мій улюблений фільм цієї тематики – «Американська історія Ікс» з Едвардом Нортоном в головній ролі. Так як до нас всі віяння доходять з невеликим, а іноді дуже великим запізненням, Stone Island став культовим брендом футбольної тусовки вже в двохтисячні. Омріяні реглани та худі купувались в основному на вторинному ринку. Можна було побачити реальні бійки за шмот на секонд-хендах великих і малих міст нашої країни. Враховуючи те, що багато працівників секонд-хендів – це були студенти з Африки, а покупці виступали за чистоту раси, ви самі можете уявити наслідки таких протистоянь. Але повернемось у сьогодення. Після фанатів речі Stone Island почали носити самі футболісти, футбольні тренери та просто зірки. Також речі Stone Island можна побачити на жінках з руху феміністок, які борються за рівні права з чоловіками. Зараз Stone Island має статус культового люксового бренду з міжнародною славою.
Ціни на його речі закономірно високі. Куртки коштують від тисячі до чотирьох тисяч євро, штани триста-шістсот, футболки від ста до двохсот п'ятдесяти євро, а трикотаж до п'яти сотень. Італійський модний гігант Moncler придбав сімдесят відсотків акцій Stone Island майже за мільярд євро. Частину віддав акціями свого бренду родині Ріветті, і так Карло увійшов в склад ради директорів Moncler. Пізніше тридцять відсотків вони викупили у сингапурського фонду і стали повноцінними власниками всіх акцій Stone Island. За словами Ріветті, бачення компанії лежить у двох напрямках – Lab та Life. Lab – це лабораторія, все, що пов'язано з інноваціями та створеннями нових тканин, технологій і їх обробки. Life стосується культурного впливу Stone Island на життя його прихильників. Із знакових речей Stone Island – куртка, що змінює колір під впливом температури, та куртка, що відбиває світло завдяки металізованим ниткам, які входять до її складу. Сьогодні багато хто з представників естеблішменту з'являється на екранах та в повсякденному житті в одязі Stone Island, тому що цей одяг технологічний, зручний та статусний. Як би там не було, ваш одяг – це ваша броня, спосіб змінити ваше ставлення до самого себе та зовнішнього світу до вас. Впевненість, яку дає правильний одяг, це перший крок до змін на краще. Думки, які ви несете, спосіб змінювати сприйняття людей, можливість бути різним. Заснований мною проект «MATCH» допомагає чоловікам здобувати нову ідентичність. Ви повинні бути кращими і вірити в себе. Як мінімум, підписуйтесь на цей канал, щоб тримати руку на пульсі. Спілкуйтесь з однодумцями та зі мною особисто в закритому телеграм-каналі. Або запишіться на консультацію в MATCH Consulting. Телефони та посилання ви бачите на екрані та в описі до цього відео. А завершити сьогоднішній випуск я хочу цитатою Карло Ріветті. Stone Island виходить за межі того, що означає бути брендом одягу. Stone Island – це прапор, це релігія, тому що наші шанувальники мають своє власне, дуже важливе й особисте свідчення того, що для них означає бренд. Це саме по собі є дивовижним досягненням. Кожен з вас може бути брендом. Будьте з нами. Будьте.